Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня світ. Звинувачує окупованих. Президентка Єврокомісії дорікнула Орбану за підтримку Путіна. Урсула фон дер Ляєн розкритикувала Орбана під час виступу в Європарламенті. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн розкритикувала прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана після його виступу в Європарламенті. За її словами, він заграє з російським диктатором Володимиром Путіним, допускаючи іноземне втручання зі сторони Ер Еф та Китаю, а також підводить угорський народ, пише Політико. Все ще є ті, хто звинувачує у цій війні не окупанта, а окупованих. Не на жадобі влади Путіна, а на жадобі України до свободи, зауважила фон дер Ляєн. Після чого вона, дивлячись прямо на Орбана, сказала: «Я хочу запитати їх, чи будуть вони коли-небудь звинувачувати угорців в радянському вторгненні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, чи чехів і словаків за радянські репресії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, чи литовців за радянські репресії тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року». Після цих слів проєвропейські політичні групи почали аплодувати. Також президентка Єврокомісії обговорила з Орбаном інші питання. Під час розмови вони погодилися, що Європейський Союз потребує великих інвестицій. За її словами, попри зусилля Є С, які спрямовані на розвиток єдиного ринку, є один уряд, який рахується в абсолютно протилежному напрямку, віддаляючись від єдиного ринку. Насамкінець політик зачепила питання міграції. Раніше Орбан заявляв, що його країна є однією з небагатьох, хто бореться за недопущення незаконних мігрантів до Є С. Туреччина відстоює повернення території України, включаючи Крим. Туреччина підтримує територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України, а також на всіх платформах підкреслює, що повернення захоплених територій, серед яких є Крим, є вимогою міжнародного права. Про це заявив головний радник президента Туреччини Ялчин Топчу під час зустрічі із заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла. Туреччина, яка підтримує територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України, також на всіх платформах відстоює, що повернення окупованих територій, включаючи Крим, є вимогою міжнародного права. Туреччина прагне, щоб триваюча окупація та війна в Україні, Газі та Лівані закінчилися і твердо виступає за це на всіх міжнародних платформах. Робить свій внесок у забезпечення постійного миру в нашому регіоні та світі для майбутнього всього людства, наголосив радник Ердогана.
Водночас Джелял розповів Топчу про події та ситуацію в окупованому Криму, гоніння та утиски проти кримських татар, порушення прав людини та злочини, які вчиняє Росія на півострові. Також учасники зустрічі сподіваються, що Туреччина буде сприяти звільненню кримських татар, які перебувають у російському полоні, а також військовополонених та цивільних українців. Стрибав і махав руками. Маск з'явився на мітингу Трампа. Це перша публічна підтримка передвиборчої кампанії Трампа з боку мільярдера. Мільярдер Ілон Маск публічно підтримав кандидата у президенти С Ш А від республіканської партії Дональда Трампа на передвиборчому мітингу в Батлері, штат Пенсільванія, в суботу п'ятого жовтня. Як пише Associated Press, Маск на заході заявив, що Трамп єдиний, хто здатен зберегти демократів С Ш А. Він також попередив, що це можуть бути останні вибори, якщо Трамп не переможе. Під час заходу Маск був у чорній кепці з гаслом Трампа «Зробимо Америку знову великою», підкреслюючи серйозність своїх слів. Цей виступ став першою участю Маска в передвиборчому мітингу Трампа, демонструючи їхнє посилене співробітництво на фінальному етапі виборчої кампанії. Трамп також пообіцяв призначити Маска головою урядової комісії з ефективності у разі свого повернення в Білий дім. Сам Трамп на мітингу стояв в оточенні броньованого скла. Напередодні під час такого мітингу у нього стріляли. У Румунії суд зняв із президентських перегонів проросійську кандидатку. Конституційний суд Румунії зняв з президентських перегонів ультраправу кандидатку Діану Шошоаке. Про це шостого жовтня повідомив Рейтерс. У суботу, п'ятого жовтня, Конституційний суд Румунії розглянув скарги стосовно реєстрації на виборах шістьох кандидатів. П'ять з них відхилили, однак суд погодився зняти з перегонів сорокавосьмирічну Діану Шошоаке, адже її заяви продемонстрували недостатню відданість Конституції. Проте, як повідомляють у Діджі двадцять чотири, за десять хвилин до закінчення терміну вона встигла повторно внести заявку на участь у виборах. Вибори президента Румунії мають відбутися двадцять четвертого листопада, а за потреби другий тур проведуть восьмого грудня. Що відомо про Діану Шошоаке? Діана Шошоаке є лідеркою румунської ультраправої партії СОС Румунія, яка здобула два місця в Європейському парламенті. У березні дві тисячі двадцять третього року вона подала законопроєкт, який запропонував приєднати до Румунії частину південного регіону України. Шошоаке аргументувала це тим, що країна має право повернути до складу історичні території, які їй належали.
Серед них вона назвала Північну Буковину, Герцу, Буджак, Болград, Ізмаїл, Кагул, історичний Марамуреш та острів Зміїний. Міністерство закордонних справ України відреагувало на законопроєкт та заявило, що ініціює накладення санкцій на Шошоаке як особу, яка створює загрозу національній безпеці. У липні дві тисячі двадцять четвертого року під час промови в Європарламенті вона зазначила, що Євросоюз нібито розорив Румунію внаслідок надання допомоги Україні. Відтак закликала припинити постачання зброї Києву. Єгипет почав будувати нове величезне місто-курорт на березі Середземного моря. Нове місто Рас-ель-Хекма буде розташоване за триста п'ятдесят кілометрів на північний захід від Каїра. Єгипет оголосив про плани з будівництва нового курортного міста на узбережжі Середземного моря, яке має бути вдвічі більшим за іспанську Барселону. Як пише The Independent, місто Рас-ель-Хекма буде розташоване за триста п'ятдесят кілометрів на північний захід від Каїра, а на його території облаштують поля для гольфу, курорти мереж Акор, Енісмор та пристань для яхт, куди зможуть заходити міжнародні судна. Майбутнє місто описують як розумну, стійку та інклюзивну міську спільноту, що сподівається привабити туристів не лише на курорти Червоного моря країни, а й надати житло двом мільйонам людей. Будівельні роботи за багатомільйонним проєктом вже розпочалися четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Перша фаза розвитку міститиме міжнародний аеропорт і високошвидкісну залізничну лінію, що з'єднає житлові райони, офісні приміщення, місця для приймання гостей, роздрібну торгівлю, а також розважальні та рекреаційні об'єкти. Після шторму в Тасманії виріс скам'янілий ліс віком сорок тисяч років. Служба парків і дикої природи Тасманії публікувала в соцмережах світлини стародавнього лісу, що ховався просто під береговою лінією пляжу Баджер у національному парку Наравантапу. Зазначається, що припливи скоро поховають стародавнє минуле під піском, але це видовище спричинило чимало суперечок щодо того, що це за дерева і навіть до якого класу копалин вони належать. Скупчення, які здалеку більше схожі на злиплі водорості, насправді є корою дерев. Відвідувачі описали їх як восьминогів, що застрягли в бруді, пише ей бі сі Австралія. Збережена кора зрощена з каменем і частиною лісу, що належить до льодовикового періоду. Відповідно, ці стародавні дерева віком у десятки тисяч років, що змушує людей думати, що це може бути скам'янілий ліс. Деякі експерти не згодні, стверджуючи, що хоча цей ліс і скам'янів, він зберігся, адже деревина ближча до свого природного стану. Зазначається, що ліс може демонструвати ознаки скам'яніння та консервації. В обох випадках нестача кисню змушує деревину розкладатися. У разі скам'яніння органічний матеріал перетворюється на камінь, що, мабуть, підтверджують фотографії. За даними Parks and Wildlife, скам'янілому лісу може бути сорок тисяч років.
У Китаї археологи розкопали понад сотню нефритових реліквій, яким п'ять тисяч років. Археологи розкопали понад сто нефритових реліквій у місті Чофенг, яке знаходиться на півночі Китаю. Таке відкриття зроблене на стародавному похованні, якому п'ять тисяч років, може розкрити всю правду про те, як були сформовані китайські цивілізації, пише Daily Mail. Як стало відомо, поховання складалося з круглої гробниці та жертовника, що говорить про доісторичну культуру хуншань, яка датується в цьому регіоні приблизно три тисячі років до нашої ери. Реліквії були схожі на стародавні артефакти, раніше знайдені в інших провінціях, і припускають, що культура хуншаня черпала натхнення в трьох інших суспільствах, які живуть щонайменше за сто миль звідси, розповіли у матеріалі. Серед реліквій, які знайшли у круглій гробниці, були три нефритові дракони, однак їхній вигляд був більш пухким та свиноподібним, ніж той, що виготовляють в наш час. У виданні нагадали, що у Китаї нефритові дракони були символом удачі, захисту від злих духів. Крім того, люди вважали, що ці дракони з'єднують фізичний та духовний світи після смерті. Реквізити і одяг із фільмів про Джеймса Бонда та Гаррі Поттера виставили на аукціон. На аукціон у Великій Британії виставили понад тисячу вісімсот пам'ятних речей з кінофраншиз. Зокрема, костюми Майкла Кітона з фільму «Бетмен повертається» і Даніела Крейга з нуль нуль сім «Координати Skyfall». На аукціоні Propstore у Великій Британії, який проходитиме з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада, продадуть понад тисячу вісімсот предметів з популярних голлівудських стрічок, які можуть принести понад тринадцять і один мільйон. Так, придбати можна буде одяг і реквізит, які використовували персонажі найвідоміших стрічок Голлівуду. Лідером продажів наразі є шолом Сантрупер з фільму «Зоряні війни. Нова надія» тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його орієнтовна вартість варіюється від триста двадцяти шести тисяч доларів до шістсот п'ятдесяти чотирьох тисяч. На продаж виставили, зокрема, тростину Йоди, яка використовувалася як у фільмах «Імперія завдає удару у відповідь», так і в «Поверненні джедая». Також можна придбати безліч костюмів, зокрема костюм Майкла Кітона з фільму «Бетмен повертається», костюм Даніела Крейга з фільму про Бонда нуль нуль сім «Координати Skyfall» і куртку зі змінним розміром дві тисячі п'ятнадцятого року, яку носив персонаж Майкла Фокса Марті Макфлай у «Назад у майбутнє два». Серед лотів також пальто Клінта Іствуда з фільму «Хороший, поганий, злий». Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Приємного перегляду!